Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Ну що, у нас чергове завантаження. Їде до свого майбутнього власника трактор Shifeng sf-350. Це у нас ремінний трактор, одноциліндровий. Людина подивилася невеличкий тест-драйв на нього. Ми зробили невеличкий відеоогляд. І, не приїжджаючи, в принципі, дала добро, веземо. Зараз він вже в себе на місці перевірить цього трактора. І я думаю, що все буде добре, забере і буде працювати на новому господарстві. 35 кінських сил, один циліндр, боковий радіатор. І по трактору по вартості 3600. Кому потрібно, ще по наявності 24 є, є трьохциліндрові, тому телефонуйте. Якщо нема можливості приїхати до нас, ми вам зробимо невеличкий огляд і підберете для себе свій трактор. Всім гарного дня і мирного неба!